Щомісячні зустрічі літературного об'єднання «ДієСлово» насичені емоціями та поезією. Останнім часом тут звучить багато віршів, народжених війною.
Лютий час відбиває годинник вцілілий. Він приріс до стіни за воєнні роки. Сивий попіл жалю ліг на смуток зболілий і сльозою тече по борознах щоки.
На кожному зібранні автори діляться своїми творчими здобутками, отримують відгуки та конструктивну критику, а також черпають натхнення від спілкування з однодумцями.
Наразі у нас налічується в середньому 16 постійних учасників. Склад об'єднання постійно змінюється, до нас заходять нові таланти, нові люди. На жаль, ми втрачаємо наших <clears throat> дієслівців, життя таке. Дехто виїхав за кордон, тому не може зараз бути з нами. Але ми працюємо.
Людмила Васильченко очолює об'єднання «ДієСлово» на громадських засадах уже рік. Вона з родиною у 2019-му переїхала в Миргород з міста Хорол і відразу ж влилася в місцеву спільноту. Поетеса говорить, спілкування в колі однодумців надихає. Історія літоб'єднання розпочалася давно. За ініціативою працівників літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі зібралася група людей, щиро захоплених поезією. Їхнє єднання переросло в потужний творчий рух, який збагатив культурне життя Миргорода. Перша очільниця дієслівців, поетеса Лариса Гараган, згадує про ті часи з великою теплотою.
Об'єднання воно організувалося у 2005 році, в вересні місяці, за пропозицією працівників музею. Зразу зібралася така спільнота, закохана в поезію, закохана в музей, закохана в кожний прожитий день.
Завдяки активній позиції поетів та підтримці програми «Місто активних громадян» 8 років тому світ побачив перший літературний альманах «Миргородські обрії». З того часу це видання стало щорічним, збираючи на своїх сторінках кращі твори місцевих авторів.
Поштовхом була ініціатива Сергія Олександровича Кузнєцова. А давайте. І всі підтримали. І так ось скільки років нас ці альманахи радують, радують наші бібліотеки, радують наших читачів.
Під час останнього творчого засідання поети обговорили організаційні питання щодо чергового видання.
Зараз у нас готується до друку альманах. Участь приймають 14 авторів. Кількість примірників, і сьогодні будемо вирішувати технічні питання, і я думаю, зовсім скоро ми вже будемо цю книжечку, цей альманах презентувати.
Загалом літературний альманах «Миргородські обрії» призначений для широкого кола читачів. Планується, що частина майбутнього накладу буде розповсюджена в навчальні заклади та бібліотеки громади.